Треба депортувати абсолютно всіх так званих ухилянтів з-за кордону, бо Україна на сьогоднішній день вже має воювати всіма людьми, яких має по світу. Мені інколи здається, що люди, які виступають в українському ефірі, на телемарафоні і так далі, що вони, мені здається, що вони грають в якусь комп'ютерну гру, знаєте, де можна просто наклацати на якийсь будиночок і звідти вийде багато солдатів, якими можна воювати. Людей без їх власної волі, без їх права на життя, без їх права вибору, які абсолютно нічого не значать. Це просто кількість бойових одиниць. І такий неадекватизм просуває керівниця медичної служби Вовки да Вінчі Аліна Михайлова. Давайте це послухаємо. Я думаю, це буде дуже неприємно чути всім українцям, які знаходяться за кордоном.
Наших всіх ухилянтів за кордоном. Це буде мільйонна армія людей.
Аліна, ну вони
Чому ми цього не робимо?
розвалили країни і не перелякались десь
Ха-ха-ха, вони розвалили країну і не перелякались плисти через Тису. Сидять просто дві неадекватки в ефірі і навалюють якогось лайна. Отак.
померти, замерзти в воді, а воювати з такими поряд, ну я не знаю, наскільки це.
Ну почекай, так зараз та сама історія. Ви думаєте, нам привозять кращий контингент з тих, кого бусифікують?
Бусифікують, кращий контингент привозять. Ну, просто сидять і навалюють, знаєте, що попало. При цьому це відбиває ще більше в українців з-за кордону повертатися назад в Україну. При цьому на Міністерство єдності 150 мільйонів гривень виділено, щоб вони сприяли поверненню, добровільному поверненню українців з-за кордону. Після таких заяв треба вже не 150, а вже 250 мільйонів виділяти, щоб було це все більш потужно.
І то, на жаль, ну, тобто у нас вікова категорія бусифікованих бійців – це 57-58 років. Це люди із старшого віку, яких просто хапає серце. І у нас там привезли людину просто, він навіть не доїхав ще до бойових, він їхав, якраз до ЗВП, він їхав безпосередньо вже на позиції. І його по дорозі в машині схопило серце. Людині було 58 років.
Людині було 58 років, його бусифікували, він за 3 хвилини пройшов ВЛК. Незрозуміло, як в нього були проблеми з серцем. Звісно, що на ВЛК на це ніхто не дивиться, бо їм треба все, знаєте, чим пошвидше зробити, і він потім помер. А винен, бачимо, хто в цьому всьому – ухилянти, які сидять за кордоном. Ось так от.
Ну, тобто, питання, що ми не боремося вже не сьогодні, якщо ми говорили, будемо воювати добровольцями і будемо воювати ідеологічно підкутими бійцями. Ні, сьогодні вже така війна, що треба воювати абсолютно всіма людьми, які зобов'язані по закону воювати, захищати країну. Давайте вертати тих, хто вирішив свій час, що він може заплатити цій країні гроші, непонятно як, і гарно їх.
Заплатити цій країні гроші і виїхати не знати як. Це треба ще доказати, бо в нас переважна більшість тих, хто виїхав, я не знаю, відсотків, напевне, з 95, може й більше, виїхали законно через пункти пропуску, без жодних там обмежень і проблем. І тут є одна велика проблема, що отак просто взяти і депортувати всіх, я не впевнений, що країни Європейського Союзу, як мінімум, на це погодяться. Так? І ну, такі заяви, я не знаю, для кого вони робляться, для чого вони робляться. Можливо, щоб потішити своє его і щоб тебе трошки перепостили і поговорили. Але це, ну, це просто трешняк. Далі, на фоні цього у нас є командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко, який являється ще й депутатом, якщо не помиляюсь, Київради. Давайте його послухаємо, бо він потужно завжди сидить також в студіях і потужно розказує, як треба нам будувати суспільство. Давайте послухаємо, а ви скажете, чи захочуть після цього українці повертатися з-за кордону.
З набуттям повноліття загально обов'язково має відбуватися полігонна підготовка. В рамках цієї підготовки серед чоловіків та жінок профільні силові відомства мають відбирати собі, робити пропозицію про вступ на службу тих, хто показує найвищі результати. Всі решта громадян України після цієї підготовки займаються своїми справами. Але без військово-облікового документу ні відкрити карти, ні купити телефон, ні купити автівку. Нічого ви не маєте
Ну то і нахренашеньки тоді в таких порядках жити, що без військово-облікового документа, ну тобто без ТЦК фактично, без відвідування ТЦК не можна купити телефон на гроші, які ти сам собі купив. Це ще капіталізм, чи це вже ми переходимо до якогось іншого виду наших фінансових відносин в країні? Бо не зрозуміло. І скажіть мені, хто захоче повертатися ось таке? Коли ти можеш заробити гроші, так? Ну, маєш таке право. Це вже друге питання, чи вдасться це зробити з Гетьманцевим і з його порядками. Але треба заробити спочатку гроші, потім в тебе є ці гроші, але ти не можеш нічого купити, бо в тебе немає військово-облікового документа. Бо ти щось десь там не зробив. Ну, це виглядає якось дивно.
робити. Для чого це потрібно? Примусова мобілізація, так, вік не знижує, ну, 25 років. Для чого це потрібно? Коли військовослужбовець має підготовку з 7 класу по 25 років, майже 10 років, Коли він отримує необхідні зміни в свою підготовку по розвитку технологій, ця людина максимально високоефективна буде на полі бою, якщо так складуться обставини.
От мене дивує одне. Хто в нас зараз нахрен розвалена економіка повністю? От, типу, ми, якби там зараз Європа, Штати зупинили повністю фінансову допомогу Україні, то українська економіка рухнула приблизно там за пару місяців, максимум. Хто має при цьому всьому працювати? В нас вже з усіх, вже з дітей з 7 класу хочуть робити просто військових. А хто має вчити математику, якусь фізику, економіку, правознавство, ну, яке вже, напевне, не потрібне нахрен нікому. Хто цим має займатися? В нас Міністерство освіти займається вже непонятно чим, і далі це все продовжується. І ніхто не говорить зараз жодного слова про відновлення економіки. В нас всі зараз говорять про те, що в нас жорстка нехватка кадрів, що нам потрібно завозити бангладешців сюди, щоб вони працювали, бо не вистачає людей. І все. А всіх українців з них хочуть робити просто універсальних солдатів. Це просто кращий вектор розвитку, який може бути. Ти або будеш гарним солдатом, або ти не будеш взагалі. Хто захоче повертатися в такі порядки? Скажіть мені. Пишіть в коментарі, чи ви б хотіли в такі порядки повернутися. Ви персонально, не треба розказувати за когось там, а от персонально, чи ви хотіли б жити в таких умовах. Далі. Є в нас голова спілки споживачів комунальних послуг України, який також показує, що Україна перетворюється в країну, де треба або бути універсальним солдатом, або не бути. От. І це також, до речі, показує, наскільки можливим є повернення українців з-за кордону, добровільного, як мінімум. Давайте послухаємо його.
В Європейському Союзі в більшості країн, якщо дохід домогосподарства складає більше 10%, а в деяких в одної-двох країнах більше 15%, вони всі мають право на допомогу. Ну, у нас це субсидія, в інших країнах вона по-іншому називається. Уявіть собі, що в нас середній дохід домогосподарства такий, що по європейським нормам всі громадяни України повинні отримувати допомогу. Тобто рівень доходу домогосподарства і рівень комуналки у нас такий неспівставний, що по європейським нормам, міркам, всі громадяни України в середньому повинні отримувати субсидію. Уявіть собі оцей розбаланс українських доходів домогосподарств і середньої платіжки, яку ми сплачуємо. Ось в чому величезна проблема, на яку ніхто не звертає увагу.
20 в середньому, так? 19,4%, майже 20% своєї заробітної плати потрібно віддавати за комуналку. А потім ще запитують і дивуються, чому ж це ВПО повертаються на окуповані території в свої домівки. Бо окрім того, щоб платити комуналку, ще треба платити за оренду житла, бо в цих людей немає свого житла, і ніхто за вже четвертий рік повномасштабного вторгнення їм цього не запропонував. А якщо ми почнемо рахувати ще з часів окупації Криму та Донбасу, то на тих людей взагалі всі плювали з високої гірки, як би це сумно не було. І ніхто ними не займався, нікому вони не були потрібні. І давайте по-чесному, до людей з Донбасу до повномасштабного вторгнення, як і зараз, в принципі, ніхто ніякого відношення не має. І навпаки, якщо ж і чують, що там людина з Луганська там або з Донецька, то, знаєте, на них ще й дивляться як на гірших людей, на нижчу касту. На жаль, це так є. На жаль, це ті реалії, які є. І я пам'ятаю просто в Польщі 2015 рік, коли до 2015-го не було, в принципі, українців на території Польщі, це були одиничні випадки. І я просто пам'ятаю ці перші хвилі, коли на території України ці люди не змогли знайти собі домівок і якихось варіантів на нормальне життя, і вони просто масово почали виїжджати в Польщу на роботу. І нагадаю, що саме після окупації Криму та Луганської та Донецької областей, саме після окупації цих територій, після початку АТО, тільки після цього в Польщі почали з'являтися громадяни України на роботі в якомусь такому масовому вимірі. До цього, в 2013-2012 році, якщо ви зустрічали в Польщі українця, то це був ваш найкращий друг, бо це міг бути єдиний ваш знайомий серед українців, які, в принципі, проживають в Польщі, і ви десь з ним випадково перестрілись на вулиці. Тому ось це також показує, наскільки важливим зараз є дивитися на внутрішнє на благополуччя тих людей, які залишаються на території України, і на будівництво житла для ВПО, на пошук варіантів зниження комунальних послуг, а не на виділення коштів на пінгвінів, на лавочки і на повернення українців з-за кордону. Бо що означає зараз повернути українців з Європи? Це означає забрати в них можливість самостійно про себе піклуватись, а в Європі вони можуть собі це дозволити. Просто забрати в них цю можливість, повернути їх на територію України. І щоб вони там були без цієї можливості. Щоб вони не могли заробляти, щоб вони не могли існувати, і щоб єдиний варіант їх існування на території України – це була служба в Збройних силах України. Все. Інших варіантів просто не буде. Для того, щоб якось могти забезпечити свою сім'ю, свою родину. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім вам за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.